Що означає цей квадрат?
Любовь к окружающему там, населению, ко всем людям.
Любов?
А кто эти люди с оранжевыми наливками на футболках вот в вашей колонне? Они били атошников.
Я не понимаю, о чем вы говорите. Губа разбита сильно.
Дивіться та усвідомлюйте і не кажіть потім, що не знали, не бачили і не чули. Геть не ефірне слово хочеться вжити, аби найповніше охарактеризувати усіх тих, хто влаштував сепаратистсько-путінський шабаш дев'ятого травня по всій країні. Це стосується і рядових бойовиків, і політиків. Вони відверто ненавидять усе українське і нині, коли вже понад три роки триває битва за Україну, на фронті навіть не намагаються приховати своєї ненависті. Мало того, вони відверто насміхаються з ветеранів Східної війни, відчуваючи, очевидно, повну безкарність, у кров розбивають обличчя кожному, хто лише наважується їм завадити. Якщо це не зупинити, просто зараз, жорстко і назавжди, Україна, попри усі несамовиті зусилля військових на передовій, просто перестане існувати. Така нині реальність десятого травня дві тисячі сімнадцятого року. Я вітаю вас, це «СПЕЦКОР» на два плюс два, і ми розпочинаємо. Півтори сотні ворожих снарядів упродовж двох годин.
Працювали танки, нони, САУ, сто п'ятдесят другий калібр.
Позиції українських оборонців на Приазов'ї російська артилерія методично рівняє із землею. Відповідальність за шабаш. Генерал, полковник та двоє заступників з громадської безпеки. Голова ем ве ес підписав наказ про відставку очільників поліції Дніпропетровщини. Посиденьки на трьох у Білому домі Трамп зі своїм держсекретарем вітають російського Лаврова. Про ступінь гостинності самі припущення. Поки вулицями столиці та інших українських міст ходили пропутінські безсмертні полки з радянською символікою, на Приазов'ї від культа снарядів, що їх постачає в Україну кремлівський військторг, гинули наші хлопці. У шпиталі дев'ятого помер двадцятишестирічний морський піхотинець. Ще чотирьох воїнів з пораненнями доправили до шпиталю Маріуполя напередодні. Бойовики понад дві години з великокаліберної зброї рівняли із землею укріплення наших оборонців. На позиціях морпіхів розірвалося понад сто п'ятдесят снарядів. З передової біля Азова Руслан Ярмолюк.
Вот один из приходов прилетел прямо сюда, в наблюдательную позицию.
Кров. Вона на землі, особистих речах воїнів і на ящиках з-під набоїв.
Перематывали на месте товарищи с кровопотерями, эвакуировали под прикрытием пулемета.
Такого потужного і страшного артилерійського обстрілу хлопці не пам'ятають з дві тисячі чотирнадцятого.
Рахували, вісімдесят шість приходів було.
Майже сотня снарядів упала лише протягом двох годин на одну позицію і шість десятків на сусідню.
Працювали танки, нони, САУ, сто п'ятдесят другий калібр.
Осколки зачепили двох хлопців на спостережному посту у перші ж хвилини. Поки надавали допомогу, ще двоє отримали важкі поранення.
Можно вот наблюдать вот такие вот последствия. Небольшие осколки, разбитые короба, раненые люди.
Пристрілку наших шансів ворог почав до обіду. За час перемир'я бойовики по висотах накопали і спорудили вогневі точки, звідти й наводять вогонь.
Они корректируют огонь, то есть, ну, не пряча себе спокойно своих э, боевых пунктов, ну, обороны, свопов, допустим. То есть и мы иногда их видим, ну, наша артиллерия как бы даем э, наводки, чтобы они ударили. Ну, получается, что ответку не разрешают давать.
Близько шістнадцятої години бойовики несподівано самі запросили режим тиші, а потім вдарили із важкої артилерії по морпіхам.
п'ятнадцять сорок п'ять я узнав, що ворог запросив перемир'я шістнадцята нуль нуль, хоча вже працювала арта сто двадцять і сто двадцять два. Їхня. <clears throat> До шістнадцяти нуль нуль фактично залишалось пару хвилин, і через то наші не виходили на вогневі позиції. Після шістнадцяти нуль нуль нічого не припинилося. Якщо порахувати, то після шістнадцяти годин ми отримали львіну, ну, велику частку приходів.
Хлопці на сусідній позиції бачили і чули обстріли побратимів, але допомогти нічим не могли, бо за мінськими угодами на озброєнні лишень важкі кулемети. А як ними ворожу артилерію гасити, неясно.
Такое впечатление, что кроме нам это никому не нужно. Вот и все. Никто не хочет э, войны, я так смотрю. Ну, то есть всех устраивает такая ситуация, как сейчас происходит.
Попри смерть і поранення побратимів, страх і сумніви, вони готові до наступного бою. Батальйони просять лише одне – вогню. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, СПЕЦКОР два плюс два.
Один український воїн загинув та двоє зазнали поранень на Східному фронті загалом упродовж доби. Ворожі атаки тривали практично уздовж усієї лінії фронту. У секторі Донецьк найгарячіше було на ділянці від Авдіївки до Верхньоторецького, де російські найманці використовували для обстрілів важкі міномети. З такого самого озброєння бойовики стріляли на Приазов'ї, найінтенсивніше поблизу Широкиного із Гнутовим. На Луганщині під ворожий мінометний вогонь потрапили Кримське та околиці Попасної. За інформацією наших джерел в українській розвідці, до окупованого Хрустального, це колишній Красний Луч, з російського Тольятті вже прибули кадрові спецпризначенці із Росії. Мало того, вже цієї ночі у російських кураторів є план перекинути з російського Степового, це в Ростовській області, понад дві сотні бійців двадцять другої бригади спеціального призначення. Цей підрозділ свого часу брав участь у афганській та двох чеченських кампаніях. Також у розвідці повідомляють про прибуття незрозумілих капсул до аеропорту Міллерово поблизу кордону з Луганщиною. Охорону там, каже наша розвідка, росіяни збільшили щонайменше втричі. Тим часом сьогодні українські армійці збили черговий ворожий безпілотник.
Бійцями одного з підрозділів, що знаходиться на передових позиціях сил антитерористичної операції на Ясинуватському напрямку, було виявлено два ворожі безпілотники типу «Фантом чотири». В результаті злагоджених дій особового складу та відкриття прицільного вогню з А К сімдесят чотири та С В Д один з Б П Л А було знищено.
Бійця, якому практично відірвало ногу на передовій кілька годин тому, гвинтокрилом доправили із зони АТО до Дніпра. Стан пораненого украй тяжкий. За його життя борються медики обласної лікарні Мечникова. Вони намагатимуться врятувати військовому кінцівку. Упродовж вихідних до Дніпровської лікарні загалом доправили ще шістьох важкопоранених воїнів з Авдіївки, Красногорівки та Павлополя. Двоє були у комі. двадцятитрирічному Ігорю біля Павлополя осколками ворожого боєприпасу зрешетило легені, селезінку та руку. Завдяки зусиллям медиків за добу харків'янин прийшов до тями, але попереду у нього ще численні операції. У найтяжчому стані тридцятидев'ятирічний Володимир, він досі у комі. І ще один двадцятидев'ятирічний боєць біля Авдіївки зазнав украй складного поранення голови. Снайперська куля прошила мозок. Нейрохірурги оперували військового шість годин. І боротьба за його життя, кажуть медики, ще триває.
Куля зайшла в ліву скроневу частку, вона фрагментувалась на велику кількість маленьких шматочків, більшість з яких залишилась в мозку, а найбільше фрагмент кулі вилетів в лівій потиличній часті.
Находится в тяжелейшем состоянии на аппарате искусственной вентиляции легких, кома два. Не теряем надежды по спасению его жизни.
У столиці Сполучених Штатів на тепер вже відбулися перемови Вашингтона з Москвою на рівні головних дипломатів країн. Рекс Тілерсон спілкувався з російським Лавровим. Далі очільника кремлівської ем зе ес має слухати Дональд Трамп. Відбуватиметься та зустріч за зачиненими дверима, без участі преси. Про що говорили вже і про що говоритимуть надалі, Наталка Пісня з'ясовувала.
Сирія та Україна стали основними темами розмови Сергія Лаврова та Рекса Тілерсона у Державному департаменті. Вона тривала півтори години і проходила за зачиненими дверима. Достеменно відомо, її окремим пунктом було виконання Мінських угод.
I want to welcome Foreign Minister Lavrov to the State Department and express my appreciation for him making the trip to Washington so that we could continue our dialogue and our exchange of views that began in Moscow.
Я вдячний міністру закордонних справ Лаврову за цю подорож до Вашингтона. Ми зможемо продовжити діалог, який розпочали в Москві, і обмінятися поглядами щодо дуже широкого спектру питань.
Український міністр Павло Клімкін, який також цими днями перебуває у Вашингтоні, але не зустрічатиметься ані з американським, ані з російським дипломатами особисто, заявляє, що Тілерсон добре підготований для зустрічі з Лавровим. Клімкін також говорив про ймовірність телефонної розмови з Тілерсоном одразу після закінчення його зустрічі з Лавровим, щоб мати розуміння, якої саме згоди дійшли США та Росія. Одразу після побачення з російським дипломатом Тілерсон вирушає у подорож на Аляску. Лавров своєю чергою до Білого дому. Повідомлення про його зустріч із Дональдом Трампом стало повною несподіванкою для вашингтонського політикуму і з'явилося посеред ночі за київським часом. Про що говоритимуть ці двоє, достеменно невідомо, але Лавров вже прибув до Білого дому. Наталка Пісня, Олексій Осика, СПЕЦКОР, два плюс два.
Нове гучне звільнення у США. Дональд Трамп усунув від посади главу Ф Б Р Джеймса Комі. Про звільнення йому повідомили листом, коли Комі перебував із робочим візитом у Каліфорнії. Новина заскочила ФБРівця зненацька. Своє рішення Трамп пояснив неспроможністю тепер вже екс-очільника ефективно керувати бюро. Ф Б Р Комі очолював ще з дві тисячі тринадцятого року. Рік тому саме він одним із перших виступив із заявою про намагання Росії вплинути на вибори у Сполучених Штатах. А от за два тижні до виборів він звинуватив тодішню кандидатку в президента Гіларі Клінтон у використанні приватної пошти за часів держсекретарства, чим викликав великий скандал. І згодом Клінтон саме Комі звинуватила у своїй поразці. Останні півроку Джеймс Комі займався розслідуванням зв'язків передвиборчого штабу Трампа з Москвою. Демократи вже назвали це звільнення загрозою для продовження слідства. Поки що обов'язки глави Ф Б Р виконуватиме перший заступник керівника бюро.
Хоча я глибоко ціную ваше інформування мене, що я не є під слідством, я усе ж розділяю думку Департаменту юстиції, що ви не здатні ефективно управляти бюро. Важливо, що ми знайдемо нового голову Ф Б Р, який відновить довіру громадськості.
Це обурливо, огидно. Я вже гадав, що мене більше нічого не здивує у цій адміністрації. Я просто шокований тим, що чинить президент. Він звільняє усіх, хто з ним не погоджується.
Заміна в Ен Бе У. Від сьогодні обов'язки очільника Національного банку України виконуватиме перший заступник голови Яків Смолій. Валерія Гонтарєва, яка подала заяву про відставку ще місяць тому, поки що йде у відпустку. Хто стане її наступником на посаді, президент досі офіційно не визначився. Його представник у Верховній Раді Ірина Луценко пояснила, що провести консультації щодо кандидатури голови Ен Бе У завадила відсутність сесійних тижнів у Верховній Раді. Нагадаю, за законом голову Нацбанку призначає парламент за поданням президента. Виконувач обов'язків голови Ен Бе У Яків Смолій, програміст за освітою. У банківській сфері він працює з дев'яносто першого року. Першим заступником голови Ен Бе У став ще до приходу Валерії Гонтарєвої у квітні дві тисячі чотирнадцятого року. Ветерани АТО та афганці побилися у Миколаєві. Відбулося це прямо в офісі учасників афганської кампанії. Атовці кажуть, прийшли розібратися в конфлікті, який стався дев'ятого травня. Утім, розмови не вийшло і сьогодні. Зав'язалася бійка. В результаті не встояв офіс афганців та по кілька постраждалих нарахували з обох боків.
Це відео з параду. На ньому видно, як афганці б'ють бійця АТО. Він із червоно-чорним прапором зайшов у колону воїнів-інтернаціоналістів. Пізніше вони пояснять, хотіли, щоб у їхньому марші йшли лише афганці.
Не надо к нам лезть. Мы сами пройдем туда, куда нам надо, и с тем, с чем мы считаем нужным. Его просто, поверьте, взяли вот так, поставили. Пошла потасовка.
Тож сьогодні побратими постраждалого бійця прийшли до офісу афганців розібратися. Кажуть, вочевидь, на них уже чекали.
Зашли, они, один из э, афганцев сразу из-под дивана достал биту Ну, разговора изначально не получилось, они были изначально агрессивно просто настроены.
Спровоцировали на драку, в результате которой э, одному э, нашему атошнику из спилки битой ему повредили руку. А второго, который и так вчера пострадал, он был в гипсе. Во время потасовки его втащили в комнату, и трое афганцев на моих глазах избивали.
Таким є офіс афганців після бійки. Воїни-інтернаціоналісти запевняють, жодних биток не було і кажуть, саме гості спровокували конфлікт.
У нас было шесть человек в совете. Зашло, ну, человек тридцать, наверное. Начали рвать знамена. Естественно, мы вступили за наши святыни. Началась драка. Били молотком.
Розтягнули воїнів правоохоронці, потерпілі є з обох сторін. Бійці АТО заявляють про п'ятьох людей з травмами, афганці про чотирьох. Голова спілки воїнів-інтернаціоналістів зараз у лікарні під охороною. З журналістами говорити не хоче.
Тяжело человеку общаться.
Що насправді сталося в офісі афганців, наразі з'ясовує поліція. Поки що нікого не затримали. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаїв, СПЕЦКОР, два плюс два.
Пам'ятну дошку бійцю АТО відкрили у прифронтовому Покровську на Донеччині. Там жив Влад Казарин, або друг розписний, як його називали бійці правого сектору. Саме з Покровська у травні чотирнадцятого Влад і пішов на фронт добровольцем. Воював у селищі Піски, на шахті Бутівка та в терміналах Донецького аеропорту. Влітку шістнадцятого Розписний вступив до Збройних сил України, воював у складі п'ятдесят четвертої бригади, яка тоді боронила Світлодарську дугу. Минулої осені під час ворожого мінометного обстрілу боєць загинув, зазнавши смертельного поранення. Під барабанний дріб дошку бійцю на школі, де він навчався, відкрили мама та сестра Влада. На ній хлопець усміхнений. Саме таким, кажуть побратими, Розписного і мають запам'ятати, адже навіть про війну та обстріли Влад завжди розповідав із усмішкою.
Пару минометов сто двадцатых я зацепил на под, в десяти метрах от меня лягло. Получается, я в землю так упал. Поднимаюсь весь в грязи, все классненько, война.
Українця сприйняли за диверсанта в Ізраїлі. Небезпечне непорозуміння, за даними місцевих ЗМІ, сталося в місті Петах-Тіква, неподалік Тель-Авіва. Там, поруч з одним із офісів Міністерства оборони, охоронцям здався підозрілим чоловік років двадцяти п'яти на вигляд, який розмовляв російською. Його попросили зупинитися, але той не зреагував. Пізніше з'ясувалося, що він просто не розумів івриту. Охоронці спробували затримати перехожого, та він вирішив, що на нього нападають, і почав відбиватися. Один із охоронців навіть вистрелив у повітря. Поліцейські, що прибули після пострілів, з'ясувавши обставини, чоловіка відпустили. В українському посольстві тепер перевіряють, чи справді учасник інциденту наш співвітчизник. Після сутичок у Дніпрі дев'ятого травня міністр внутрішніх справ Аваков звільнив керівника Дніпропетровської обласної поліції генерала Репешка, очільника міської, полковника Бідила відсторонили від виконання обов'язків на час розслідування. Надвечір стало відомо, новим начальником управління поліції Дніпропетровської області призначили Віталія Глуховеря. На те призначення миттю відреагували волонтери, ветерани, а то й пересічні мешканці Дніпра, що добре пам'ятають події у місті, датовані січнем дві тисячі чотирнадцятого року.
Черепно-мозкова травма, зламаний ніс та величезний синець. На лікарняному ліжку боєць АТО Володимир Мазур. Йому підбили око, яким він не бачить після поранення в Іловайському котлі, що постраждає знову у мирному місті, каже, й не уявляв.
Нас настільки, ну, небагато проти працівників поліції було, що вони нас зм'яли, почали топтати, бити моментально під цим деревом, і звідки не візьмись, по команді чітко появляються ці люди і починають теж додавати.
Ось він скривавлений біля пам'ятника слави. Бійка там почалася, коли кілька десятків бійців АТО вимагали прибрати політичну символіку.
Не спекулювати. У мене самого дід воював і рано помер через поранення. І я воював.
Протистояння сягнуло піку, коли підійшла колона Опоблоку. Поліція почала змітати атовців під дерева. В хід пішли гумові кийки. Хтось розпилив сльозогінний газ. У бійку вступають молодики спортивної статури, що супроводжували колону Опоблоку. Поліція їх не зупиняє.
Близко не подходите, не мешайте работать!
На цьому відео очевидця Денис Бурштук, ще один постраждалий ветеран АТО. Голову після цього йому зашивали в обласній лікарні Мечникова.
Меня милиционер бил шлемом по голове. Один раз меня еще ударили титушня, несколько раз еще по, по мне там пробежались. Они мне препятствовали, они подавали знаки, жестами, голосом. Они все были в курсе, все уже было изначально намечено.
Чому так діяли правоохоронці? Керівник обласної поліції, що бачив все на власні очі, пояснити не захотів.
Все, до свидания.
Не минуло й доби, як міністр Аваков повідомив, керівника Дніпровської поліції звільнено, його заступника з громадської безпеки та очільника міського управління із заступником відсторонено. А перший заступник міністра порівняв роботу поліції у Дніпрі з діями міліції в Одесі другого травня дві тисячі чотирнадцятого року.
Неспроможні ви організовувати цю роботу. Ваша роль нульова. Ніколи договорняки до нормального не доводили. Договорняк був у нас другого травня три роки назад. Чим це закінчилось, ми бачили. І по анало- по аналогічному шляху ви пішли.
Прокуратура вже відкрила провадження за перевищення влади. Також призначено службове розслідування. І питання є не лише до керівництва поліції, а й до рядових працівників.
Чи це працівникам рядовим поліції був такий наданий наказ, чи це їхня така була ситуативне прийняте рішення, яке вони, ну, як кожен працівник поліції має право щось застосувати. Дякую.
Перші результати, що вказано? Що...
Та які результати, доба ще не пройшло.
Нового очільника обласної поліції вже призначили. Це генерал Віталій Глуховеря, що вже обіймав цю посаду.
Обеспечивать порядок на территории обслуживания. И мы будем это обеспечивать.
Время покажет.
Водночас немає жодного затриманого молодика у спортивному з тих, що супроводжували колону Опоблоку та били разом із правоохоронцями учасників АТО. У поліції заявляють, їхні особи встановлюють. Не надто сподіваючись на покарання винних, активісти оголосили власний розшук нападників у соцмережах. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, СПЕЦКОР два плюс два.
Враховуючи величезний резонанс, ми спробували трохи більше дізнатися про нового керівника поліції Дніпропетровщини. Лише з відкритих і геть невтаємничених джерел відомо, що до сьогодні генерал Віталій Глуховеря був ректором Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. За часів Януковича з дві тисячі десятого по дві тисячі тринадцятий роки він працював у Росії представником ем ве ес України. Світлини генерала у мережі свідчать, що він неймовірно полюбляє червоний колір і мовні геополітичні скорочення. Станом на дві тисячі чотирнадцятий рік у відповідності до декларації генерал не мав жодного житла чи автомобіля, жив на одну зарплату, тобто сто дванадцять тисяч гривень на рік. У членів його родини жодного іншого джерела доходів теж не зазначено. Втім, усе перераховане не завадило його дружині у дві тисячі чотирнадцятому придбати новий позашляховик, який в офіційних салонах коштує у базовій комплектації сто тисяч доларів. Наступного дві тисячі п'ятнадцятого року автопарк родини поповнився ще й кросовером за майже сорок тисяч доларів. У травні дві тисячі чотирнадцятого Глуховерю призначили очільником обласної міліції. Тоді генерал наполегливо шукав, але так і не зміг довести, що двадцять шостого січня чотирнадцятого року під час кривавого побоїща під Дніпропетровською облдержадміністрацією тітушки діяли у співпраці чи щонайменше під охороною поліції.
Ну вы же милиция.
Я не знаю.
А почему они находят? Что это за люди на территории государственного учреждения?
Я не знаю, еще раз говорю. Вы журналист?
Да, я журналист.
Так успокойтесь. Я не знаю, я ответил вам, все.
Как вы, не- вы не знаете, кто находится на, государ- на территории государственного учреждения?
Не знаю.
Ситуація в Дніпрі не вщухає і тепер. Обурені вчорашніми подіями ветерани Східної війни, волонтери закликали одні одного через соцмережі зібратися просто у середмісті столиці. Просто зараз там повинна була би розпочатися хода. У нас на прямому зв'язку Наталка Грищенко. Наталю, вітаю. Скільки зібралося ветеранів війни і, власне, чого вони прагнуть?
Вітаю! Зараз ми знаходимося біля будівлі управління поліції у Дніпропетровській області. Зараз тут, біля стін цієї будівлі, зібралось не менше п'ятисот учасників АТО. Принаймні стільки ми нарахували, вони розгорнули національні прапори великою ходою ще о п'ятій вечора. Ветерани АТО вирушили містом Дніпра прямо до обласної поліції, аби висловити свої вимоги на ходу. Та мітинг вони зібралися через події дев'ятого травня, а саме через те, що були жорстоко побиті їхні побратими. Атовці не хочуть, аби розгляд цієї справи спустили на гальма. Вони кажуть, що склали конкретні вимоги до обласної поліції та ес бе у. І головна з цих вимог, аби знайшли реальних замовників, замовників учорашніх масових заворушень.
Ну і, власне, атовці кажуть, що розходитись не будуть, доки їхні вимоги не почують. Їх стає все більше і більше з кожною хвилиною.
Були побиті наші побратими. І ніякої відповідальності ніхто не хоче нести. Регіонали як сиділи, так і сидять. Тільки перекрасилися, повдягали тризуби і вважають, що вони тепер вже патріоти.
Атовці наголошують, їхня акція мирна, але вони поки розходитись не збираються, як вже говорила. Ми залишаємось на місці стежити за перебігом подій. Студія.
Дуже дякую вам. У Дніпрі не вщухають пристрасті. Ветерани Східної війни зібралися надвечір у середмісті столиці з вимогами знайти реальних замовників учорашнього шабашу, що панував у Дніпропетровську та по всій країні. На прямому зв'язку щойно була Наталя Грищенко, розповідала саме про такий перебіг ситуації. Суд над суддею долю скандального українського судді Миколи Чауса його молдовські колеги вирішуватимуть тридцять першого травня. Саме на цю дату суд Кишинева переніс своє засідання. Сьогодні ж суд закінчився, так і не почавши. Втікач особисто з'явився до зали засідань. Досі ж на суди приходили лише його адвокати. Спілкуватися з журналістами Чаус відмовився. Ті лише змогли оцінити його зовнішній вигляд. Кажуть, в бігах Чаус помітно схуд. У серпні дві тисячі шістнадцятого, нагадаю, суддю Дніпровського райсуду Києва викрили на отриманні сто п'ятдесят тисяч доларів хабара. Гроші Чаус зберігав у банці, закопаній на дачі. Заарештувати суддю тоді не дозволила Верховна Рада, і він утік до окупованого Криму. А у лютому цього року втікач здався молдовським правоохоронцям. Тож зараз у Кишиневі визначається, чи надати Чаусу політичну притулку, як він просить, чи видати його Україні, де йому загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Верблюди на дорозі в Бельгії. На заході країни в місті Шарлеруа двогорбі тварини неабияк налякали водіїв. Четверо верблюдів просто бігли собі автотрасу. Згодом з'ясувалося, що то були втікачі з місцевого пересувного цирку. Вивільнитися з огорожі тваринам вдалося, коли наглядач погано зачинив їхню клітку та пішов купати поні. У цей самий момент старший верблюд потягся до дерева, що росло поруч, і штовхнув незачинені дверцята. Верблюдів на трасі спіймали швидко, минулося там без жертв та травмованих. Нині це все. Дякую, що довіряєте. У четвер традиційно надвечір спецкор знову буде в ефірі. Не пропустіть. А просто зараз на два плюс два стартує проект «Джедаї». Зустрічайте Олександру Лободу. Саша, добрий вечір. Увесь глядач, його увага у вашому повному розпорядженні.